Слухайте мене. Ось ці люди, хто займає, оскільки воно узаконено, ті ділянки, все буде перевірено.
Правильно, а нам нічого не
Те, що незаконне, комісією спірних питань буде винести рішення на засідання депутатів міської ради. Так?
Так.
Так? Так. Це як депутати проголосують, тому що земельні питання вирішує не міський голова, не Бурсова.
Людмила Петрівна, я розумію, да, дайте, будь ласка, я два слова скажу.
Да, ніхто, вирішують депутати. Говоріть.
Члену земельної.
Неділько Микола Миколаївич, депутат Васильківської міської ради, член земельної комісії. По-перше, мені шкода, що трапилась така ситуація. На жаль, це не вина ні людей, ні атошників, це вина депутатського корпусу. Я поясню, чому, тому що не до кінця вивчили це питання, не до кінця дослідили, але виходили з тих документів, що у нас були на руках. У людей, наскільки мені відомо, як повідомив Валера мені, є якесь рішення там 90-х років. Ваша вина, що ви, маючи рішення на руках, до кінця не приватизували земельні ділянки. Я договорю. Не перебивайте, будь ласка, я скажу свою позицію. Якщо там, знаєте, за радянських часів, там і птицефабрика наділяла землі, і не тільки, да, совхоз Октябрьський, тоді не було такого ажіотажу на землю, і документи, ну, робились так чи не робились. Я не зовсім підтримую позицію своїх колег з приводу чинного законодавства земельного. Є такий термін, як набувальна давність. Якщо людина взяла, там користується нею довгий час, і ніхто не порушує і не перешкоджає її користуванню, то вона може через суд таке право на земельну ділянку за собою визнати.
В судовому порядку, відповідно до цивільного законодавства.
Оксана Петрівна, дозвольте, я договорю. Виходити з цієї ситуації потрібно. Я розумію і атошників, розумію і вас. Особисто я утримався від голосування за надання хлопцям даної земельної ділянки після того, як депутат по вашому округу мені сказав, що там ваші городи. Але з себе відповідальності я не знімаю. Рішення повинно бути таким, і неважливо, чи це буде там спірна комісія вирішувати, чи це депутатський корпус. Рішення повинно бути таким, щоб права ні мешканців, ні атошників не були порушені на земельну ділянку. Хочу сказати атошникам, шановні військовослужбовці, я вас дуже попрошу без емоцій спілкуватися з мирним населенням. Емоції є у всіх, тому давайте якось трошки себе стримувати. Ми не на передовій, бо люди теж можуть взяти і вила, і коси, і не доведи Господи, що воно буде. Тому давайте спілкуватися мирно. Я думаю, ви захищали Україну, будете її захищати для того, щоб в Україні був мир і спокій. Далі, що я хотів сказати.
Землі Василькові вистачить всім на даній ситуації. Але потрібно, я думаю, земельній комісії в першу чергу, яка наділена чинним законодавством на розгляд і вирішення цих питань, виїхати на місцевість, подивитися, де знаходяться спільні земельні ділянки, можливо, там є якісь вільні площі, щоб мирним шляхом це питання вирішити. Для всіх хочу довести до відома. Я не погоджуюсь з тим, що чинне земельне законодавство комусь надає першочергове право на отримання земельної ділянки, комусь чи позачергове.
Позачергове.
Земельний кодекс чинний один для всіх, там такого положення немає. Дійсно, є постанова уряду, що хлопцям, які перебували в зоні АТО, мають право, ну, держава, звертаю увагу, держава повинна наділяти земельні ділянки. Держава в нас в особі уряду. Держава представлена в особі райдержадміністрації, Держземагентств в Київській області. Так, це проблема депутатського корпусу, я її озвучував, нашим колегам ще озвучу. Орган місцевого самоврядування в межах своєї компетенції може частину забезпечити при наявності вільних земель атошників вільними землями. Все інше повинно забезпечувати управління Держземагентства в Київській області, земельні ділянки поза межами населених пунктів і райдержадміністрації на місцях. Ви тут нікого не бачите. Тут є тільки депутати, атошники і мирне населення. Ні голови райдержадміністрації тут немає, ні представника земресурсів. А це наша з вами проблема, колеги, що ми на себе взяли зобов'язання, які поклала держава, і не хоче їх виконувати, поклала на органи місцевого самоврядування. У нас є, архітектор скаже, скільки масивів, 2 чи 3, якщо не помиляюсь, скільки ми виділили масивів? ПДП 4, так? 4 масива вільних земельних ділянок ПДП, розроблених спеціально для наділення земельних ділянок учасникам АТО. Я думаю, що найближчим часом це питання прискориться, дійдемо до логічного вирішення і будемо якось упорядкуємо це питання щодо наділення земельних ділянок атошникам саме на цих масивах. Якщо там хтось з чимось не погоджується, будемо вирішувати в мирний спосіб в рамках чинного законодавства, але я вам скажу, є закон, а є дух закону, є поняття справедливості, тому я на тій стороні, щоб ні прав ні атошників, ні мирних населення не було порушено. Я думаю, ми з депутатським корпусом, з комісією попрацюємо, Валера, ти нам допоможеш, вийдемо на місцевість, візьмемо хлопців, візьмемо людей.
Вони вчора
Представників людей.
Да.
сказали, що будуть приїжджати, люди всі ждали, і ніхто не приїхав.
Ну, нема
Хто вчора? Ну, по-перше, у нас
голови комісії самого нема. Він
Ну, вони
питання не в цьому.
відпустці, поняв?
сказали, що на 10 годин
Давайте так.
Ні, з понеділка.
Я дуже вас попрошу, дивіться, у вас є Валера, депутат, да, Валера Кацара.
Він виходить на роботу з понеділка.
От він представляє вас в орган місцевого самоврядування в міській раді. Є представник, я вибачаюсь, як вас звати?
Кудова Олег Васильович.
От Олег Васильович є, який представляє бійців АТО.
Військової частини всі.
Ну, добре, без питань.
Можна я скажу?
Дозвольте, я договорю. От я вас попрошу, щоб комунікаторами, щоб ви між собою не зіштовхувались, так? Є у нас секретар міської ради, є члени земельної комісії. Будь ласка, домовились, поміняйтесь з Валерою, поміняйтесь телефоном. Коли потрібно виїхати, ми всі разом виїдемо. Повірте, я вам кажу, землі хватить всім, і ми це питання вирішимо мирно. Я не хочу тут бачити, і думаю, мої колеги також, щоб ми один на одного йшли.
І ми не хочемо.
Да, тому тут, дівчата, я вас також прошу. Хлопці мене атошники зрозуміли, я вас дуже також прошу. Вирішіть це ваше питання. Будете сіяти, будете вирощувати, ніхто обіжений не буде.
Правильно,
Ніхто не буде обіжений, ні одна сторона, ні друга.
Олександр Васильович.
Але все це потрібно мирним шляхом, спокійно, без скандалів, по-людськи все це вирішити. Я вам ще раз кажу, що ми не дослідили, ваша вина, що ви не доробили документи.
Так ми доробимо.
Якби ви вчасно, послухайте мене уважно, доробили документи, і документи ваші земельні ділянки вже були в публічній карті, і коли ми вивчали документи хлопців, ніхто це питання не, ну, зрозуміли, в чому юридичні нюанси. Треба дороблювати до кінця. Але я знаю, що за ті часи наділяли так, така ситуація трапилася. Хлопці також своє не упустять. Розумієте? Вони за щось воювали, вони військовослужбовці, держава їх неналежним чином забезпечує. Тому я дуже прошу, без конфліктів, землі хватить всім. Давайте ми мирним шляхом, є представники, виїдемо, найближчим часом це питання вирішимо.
Олександр Васильович, Микола Миколайович, я додам відразу доручення вам, як начальнику відділу. 1,8 гектара, я думаю, ми можемо задовольнити
Дайте я вначале щось розкажу.
Ну там ви ж розумієте, скільки людей, що ще не поприходили, і між всіх там.
більше потреб. Дівчата, кругом людей, кругом, повз кожного будинку, послухайте, послухайте.
Ну ви почули, що є закон. Ви ж почули, що закон є. І ви нічого не зробите проти.
По цьому рішенню даємо доручення архітектору, ми подивимося, де ця земля. Зараз, після засідання, зайдемо в кабінет по генеральному плану. Чи це землі забудови, чи ми можемо... І я думаю, що майже 2 гектара зможуть всі мешканці, практично всі, і які тут присутні, і які не змогли в силу тих чи інших обставин, я думаю, тримати і сараї, гаражі, і обробляти якісь там невеликі городи в межах, навіть в межах міста. Олександр Васильович, тепер, будь ласка, архітектора послухайте, фахову людину і Дасть відповіді на певні запитання.
Добрий день всім. Значить, ну, в першу чергу я згоден з Миколою Миколаївичем, дуже багато, що дійсно будуть задоволені і військовообов'язані, і ви, просто потрібно гуманно до цього підійти, тобто правильно. Помилка дійсно ваша там сталася в тому, що в 99-му році було прийнято рішення відкритого акціонерного відкритого товариства Западинська, було виділено, надано попереднє погодження по розробці проекту відведення земельної ділянки та виготовлення будівельних паспортів по розміщенню господарчих споруд. Після цього рішення 99-го року вже, напевно, ці земельні ділянки вже, напевно, треті, четверті хазяї, якщо я так, напевно, так воно так є. Перепродавалося, передавалося. Як воно передавалося, це тільки ви самі знаєте, але ніхто це рішення не виконав. Тобто, значить, не вирішили питання з землею, не вирішили питання на будівництво цих господарчих споруд, яким давали акціонери. Навіть на сьогоднішній день, якщо зараз взяти, ніхто не буде влаштовувати спір з вами. То, значить, тому що передавалося це акціонерному товариству Западинська. Тобто ні списків ніяких не було надано, кому це Іванову Петрову. Тобто ви самі, якщо працювали батьки, там діди на цьому акціонерному товариству, ви взяли, зайняли ці всі городи. Значить, одне питання стало зараз з тим, що дійсно, що ви це не оформили. А це не значить, що завтра заберуть ці земельні ділянки, ці 1,8 гектари землі і йдуть під АТО, значить, і будуть позабирати. Всі ці питання дійсно комісійно треба виїхати, але все-таки на сьогоднішній день 1,8 гектарів землі, де виділено це все, значить, це дуже багато землі. І я задам питання, скільки одна ділянка у вас займає площу? Любого. Скільки?
До 10 соток. До 10.
До 10 соток. Тобто зараз у вас прийшло до 10 соток
Та які? Даже сотки немає.
У мене вийде страшної сотки дві-три.
під ці городи. А тепер ще я вже розкажу вам як просто як людина, як архітектор. Я практично ні в одному селі не бачив, коли я туди сам виїжджав, не бачив такого Шанхаю. Тобто, хто як попало, той з цегли, той з руба, той обіцяє якісь палатки поставив.
Хорошо.
Це можливо було, якщо би було зроблено тут в наведеному порядку, стояли б шаблони, стояли сарайчики, прилегли там городи, там Шанхай. Тобто ми можемо дійсно комісійно вийти, я як архітектор, подивитися, де, як ці питання поставити, можливо, і приступити до якогось там отримання оренди цієї земельної ділянки. Тобто в процесі, я думаю, правильно сказали, виїхали комісійно, вийде голова земельної комісії Сергій Євгенійович, я думаю, що комісійно.
Сергій Євгенійович ще поки що не голова земельної комісії.
Да.
Сергій Євгенійович заступник міського голови, він голова комісії по
Да, ну то хто там буде,
З
земельним спорам.
я це.
вирішення спірних питань.
Да. І ви вирішите питання. Тобто я все допоможу, що потрібно буде по архітектурі. Я думаю, що ці питання будуть закриті. Тобто,
Кажіть.
Ми в п'ятницю з хлопцями спілкувалися, вони сказали, нам не обов'язково всім чотирьом знаходиться рядишком. От на цій території дайте, так було?
Ні.
Да.
Да.
Позавчора.
Я думаю, що ми все обговорили.
Позавчора це було.
Позавчора.
У нас є свідетелі. Позавчора ви були.
Я не спілкувався я з вами. Вчора я перший раз до вас приїхав.
Почекайте, почекайте. Ви ж мене не вислухали, я тільки почала говорити.
Та ви вже почали говорити, тикати пальцем на нього, що ти там щось говорив.
Я Білгород-Дністровський був.
То було вчора, розумієте?
Їм не обов'язково бути всім, ну, рядишком.
Ми розберемося. Ми
Все от. Якщо навіть на те виділили це, виділіть тих, у кого забрали другі участки.
Ми розберемося, дівчата.
Тань, тільки що отримав архітектор доручення, ми виїдемо, подивимося, візьмемо представника Держгеокадастру, ми не є фахівці, ми не можемо зараз сказати, та чи інша ділянка зайнята чи ні.
Я вам сказав.
Буде начальник управління Держгеокадастру, який скаже, що ця ділянка вільна і на неї можна подавати документи. Архітектор отримав доручення, я думаю, протягом тижня, десь під кінець наступного тижня, Олександр Васильович, зв'яжемося через вашого депутата і виїдемо, і ці питання повирішимо.
Я ще раз скажу. Значить, я ще раз, зараз почекайте хвилинку. Давайте так. Якщо виділено сьогодні 4 ділянки, це не значить, якщо вони ці 4 ділянки лягають на вашу ділянку і вас взяли.
Можна запитання? Дівчата, на чиї ділянки налягаються на
І ще дві жінки немає. Їх просто немає.
Почекайте.
Чотири чоловіка.
Чотири чоловіка, це на всі ділянки вони налягають? Чиї вони ділянки знають?
Там, дивіться, там сарай дерев'яний.
Ви почули? Можна я одну тільки репліку додам? На сьогодні у нас ворог один – це Росія. Ми не можемо з вами бути ворогами. Да не можна допустити до того, щоб Росія радувалась, побачивши це відео, як ви на сьогодні з атовцями сперечаєтесь. Вам сьогодні Микола Миколаївич дуже правильно сказав. Вирішить і ваші, і ваші. Вийде спірна комісія. Де уступи одне, де другому дадуть. Ніхто не обідить багатодітного, малозабезпеченого, бо я теж вас захищаю, розумієте? Або той, хто має першочергове право. Але не треба доводити до такого стану оце на сьогоднішній спор, щоб нас сміялася Росія. Я прошу припинити вас. Ворог у нас один Росія. Ми всі ті питання розбираємо мирним шляхом. Ви поняли?
Так, я прошу, дівчата, підняти руки. Одноголосно давайте. На кінець наступного тижня, Олександр Васильович, на коли ми виїжджаємо на Комарова?
Я не голова комісії.
Валерій Іванович, голова комісії буде в понеділок. Ми до понеділка чекати не будемо, нам зараз треба.
Вирішимо.
Значить, нам до кінця наступного тижня, дівчата, зв'яжемося з вами через Валерія Івановича, хлопців, і Олег
Да, земельна комісія определиться.
Контактна особа вийде.
Васильович.
Щоб ваш був представник на кінець наступного тижня, на четвер. Через тиждень, в четвер, ми у вас на Комарова, і до цього часу ми піднімемо документацію по цим 1,8 гектара. Піднімайте кожен, якщо ви маєте дійсно у когось там є у кого є документи свої, за цей час пошукайте, і ця проблема буде вичерпана.
У кого є документи, да.
І не зіштовхуємо лобами один одного хлопців з місцевими мешканцями.
Я вас дуже прошу, дівчата, ви емоційні. Повірте, я якщо вам говорю, що ваше питання буде вирішено, значить я знаю, що я говорю. Ваше питання буде вирішено. Хлопці теж свої питання вирішать. Я вас прошу, без емоцій, без нічого. По-людськи ми все вирішимо. Спокійно, будь ласка. Один на одного пальцями не тикайте. Все, що було вчора, забули, виходить з чистого листа, все вирішено.
Тільки дайте нам кожному вам відповісти. Просто вислухайте нас, як людей. І все. Ми хочемо з вами
Давайте так, я Послухайте мене.
Кожен.
Я сказав, що чи одним, які виділені, чи вам допоможемо. Значить, напевно, буде зробити треба розпорядження, Оксана Петрівна. І хто буде запрошений, не тільки архітектор, а потрібно ще земельних ресурсів.
Олександр Васильович, запрошена земельна комісія міської ради в повному складі. Спірна комісія, ви, управління Держгеокадастру, я повідомлю особисто, ви є керівник. І, звичайно, ми ж місцеві мешканці, і, звичайно, це хлопці, яким ми надали рішення.
Не всі, не ватага, представники кого
Перше рішення. Не всі. Звичайно, ви як архітектор міський, дівчата і всі. До цього часу, я думаю, що прийнято так, приймається?
Все.
Все.
Все, тоді
Все. І ще ремарка. Є члени земельної комісії, депутати, є ваш депутат. На даний час виконуючий обов'язки голови комісії з питань регулювання земельних відносин. До речі, ваш сусід живе на Комарова 74.
74.
Коваленко Юрій Іванович. Він так само депутат, я думаю, що навіть можете до нього додому зайти, якщо є якісь питання. Свій телефон зараз дам, зайдемо до мене, подивимося генеральний план, подивимося, де воно, архітектор нам покаже. І, ну, я думаю, прийняли рішення таке на даний момент найкомпромісніше.
Я думаю, що воно буде мирно вирішено.
Да. І все.
Не на безсмісковисько Росії.
І попрошу тільки, щоб без скандалу, і давайте один одного не ображати, толерантно, добре?
Знаєте?
Все.
Я вам ще скажу, на цьому, я вибачаюся, на цьому куску 1,8 гектарів.
Це я у вас взяла, ідемо
Да. І вже видано три участки.
Які три участки?
Три участки під застройку.
Хто наводку зробив на цю землю? Вони самі їм явно.